Денис Вікторович, скажіть мені, будь ласка, чи відомо вам конкретні порушення від конкурсного відбору БЕБу, зокрема, що відмови від фактів необґрунтованої відмови від участі у конкурсі, об'єктивне невстановлення оцінок членами конкурсної комісії, проходження відбору особами, які відмовились відповідати на будь-які запитання на співбесіді з кандидатом, проведення великої кількості співбесід за один день, запрошення на співбесіди за декілька годин до їх початку, проведення співбесіди в неробочий час?
Да, мені всі факти ці відомі, я почну спочатку. Ну, основна з причин неефективності БЕБу, я вважаю, це повальна корупція всередині відомства. І з перших днів створення БЕБу от усіма процесами в бюро керувала так звана група фіскалів. Це Ткаченко, Безп'ячук, Ясінський, Шубін. Це були так звані касири за напрямками, які стежили, щоб жодна копійка не пролетіла повз каси. Діючий директор Мельник, він виконував таку роль статиста, і він потрібен був тільки для легалізації злочинних схем своїх підлеглих та збору негативу. Представники РГК БЕБ, які входять до складу конкурсної комісії, щодо кожного з вищевказаних осіб публічно озвучували компромати на засіданнях комісії та застереження іншим членам комісії. Ми ставили їм мінімальні бали. Вони провалювались при кожному незручному запитанні, плили після кожної нашої фрази та репліки. Але ми бачили, як інші члени комісії ставили їм найвищі бали. Після цього ми неодноразово доносили директору БЕБ про те, що ці люди несуть загрозу економічної безпеки нашої країни. Вони будуть компрометувати новостворений орган та будуть завдавати його іміджевих ударів. На жаль, він нас не почув, і тільки зараз він почав розхльобувати наслідки своїх кадрових провалів. Тому члени РГК після цього тимчасово призупинили свою роботу в кадровій комісії, доки не будуть виконані наші законні вимоги та пропозиції щодо зміни конкурсної процедури. Тепер, що відбувалось по призначенням по регіонах? На прикладі міста Миколаєва. Без конкурсу за спрощеною процедурою керівником територіального управління Бюро економічної безпеки Одеської області Призначили досвідченого схемщика ще з часів Януковича, це Сергій Мунтян, який раніше обіймав посаду начальника ДФС у Миколаївській області. Одеські бізнесмени його добре пам'ятають ще з часів Януковича. Тоді Мунтян керував одеським УБЕЗом, безмежно кошмарив бізнес, кришував контрабанду, контролював одеську митницю. В Миколаєві теж Мунтяна підприємці пам'ятають. Він кришував нелегальні АЗС, скрутки, конверти, фіктози та різного роду схематози. Спочатку Мунтян збирався стати директором Миколаївського БЕПу. За його словами, питання вже було вирішено на самому вищому рівні. Йому якоби вже доручили збирати команду в місті Миколаєві. Але я всі ці моменти озвучував ще на початку року Мельнику, говорив про суми, які пропонують за посади детективів та аналітиків. Ну, наприклад, в Миколаєві пропонували 10 тисяч доларів, це була посада аналітика, і 15 тисяч доларів – це посада детектива. Лунали такі цифри. Я озвучував це Мельнику. Він сказав, що він в курсі. Він сказав, що він повністю володіє ситуацією, знає про суми, про збір коштів. І сказав, що Мунтян – це позор та ганьба для новоствореного органу, і він ніколи цього корупціонера не прийме до лав БЕБ. Але через деякий час Мельник без конкурсу та публічного відбору призначив Мунтяна керівником Одеського БЕБ. Я знову спитав Мельника, а як так трапилось? Він мені сказав, що розвів руками та відповів, що втрутились якісь найвищі сили, і йому там прийшлось підписати указ про Мунтяна. Я ще вважаю, що українські військові поки стримують рашистський прорив на Миколаївському напрямку і віддають своє життя. Точно не для того, щоб Мунтяну було комфортніше та спокійніше грабувати Одеський регіон.
Зрозуміло.
Це те, що вкратце.
Денис Вікторович, дякую. Скажіть мені, будь ласка, я бачив вашу публічну заяву в засобах масової інформації щодо впливу такої людини, як Андрій Гмирін, на кадрову політику БЕБ. Можете розказати детальніше, якщо є така можливість?
Ну, Андрій Гмирін, він керував оцей групою фіскалів. Це Ткаченка, Безп'ячук, Ясинський, Шубін. Я був на комісії та я бачив, як вони заходили, як вони себе спокійно почувались. Вони не стояли в одній черзі зі всіми з конкурсантами. Вони підходили к дверям чуть не з охороною, тільки коли їх почали визивати. Вони не були спроможні відповісти, ну, на більшість наших питань. Вони відмовчувались, а потім з красними лицями виходили. Ну, то, що Гмирін керував цією групою осіб, це достовірна інформація. Я публічна особа, в мене є багата кількість людей, з якою я общаюсь у всіх регіонах України.
Давай громче.
І це люди, які служать і в ДФС, в силових відомствах.
Сверху. Громче.
Це люди, яким безпосередньо дзвонили і просили здати гроші за посади. Ну, в мене інформація з першоджерела. Я, якщо отримував цю інформацію, я дзвонив Мельнику і доповідав Мельнику свої застереження. Він завжди мені казав, що ні, Денис, я все знаю, я знаю, що збирають гроші, я знаю, хто за ким стоїть, але от вищі сили на мене так впливають, що я нічого не можу зробити. От і все.
Да. Ви підозрюєте, що Вадим Іванович займається спіритичними подіями?
Точно спілкується, точно.
Я не знаю, ну, я не знаю, можливо.
Да. Я шуткую. Сьогодні декілька разів, в тому числі під свідчення кримінальної відповідальності, люди, які сиділи на вашому місці, стверджували, що пан Андрій Гмирін, на якого сьогодні вже вам задавали питання, мав пряме вплив на кадрові призначення в вашому відомстві. Ще раз задам питання, чи відома вам така інформація, чи ні?
Інформація щодо впливу Гмиріна на кадрові відбори чи на будь-яку діяльність на Бюро економічної безпеки мені невідома.
Окей. Сьогодні під час доповіді один із присутніх згадував людей, яких начебто, за його твердженням, да, був призначений за сприяння протекцію пана Гмиріна, як Володимир Ткаченко, Віталій Безп'ятчук, Віталій Ясинський і Вадим Шубін. Вам щось відомо про це?
Щодо впливу Гмиріна на призначення цих осіб мені нічого не відомо.
Окей, давайте тоді просто, ну, зробимо певну звірочку. Володимир Ткаченко зараз звільнений, правильно?
Так, він звільнений.
А Віталій Безп'ятчук?
Віталій Безп'ятчук перебуває на лікарняному.
А Віталій Ясинський?
На лікарняному.
А Вадим Шубін?
Шубін лікарняний, напевно, вже звільнений. Зараз не можу відповісти чітко.
Окей. Вадим Іванович, ну, припускаємо, що ми не, ну, бо справді, да, там, не знали про існування цього впливу і таке інше. А от вам, ну, ваша особиста думка, вам не здається дуже дивно, що є ствердження в засобах масової інформації, сьогодні це ствердження було під кримінальну відповідальність дано ТСК, названі конкретні прізвища. Ми з вами зараз їх от перевірили, і чомусь всі ці люди якимось дивним чином або звільняються, я так розумію, за дисциплінарне порушення дисципліни і графіку, або перебувають на лікарняному. От, ну, чи не є це необхідність для проведення внутрішнього розслідування?
Якщо, давайте, Ярослав, я готовий вчинити наступним чином. Процедури перевірки всіх лікарняних тривають у Бюро економічної безпеки, які проводять.
А у вас багато зараз людей на...
І якщо це можливо, якщо у вас такі повноваження є, ми вам все покажемо. Просто треба зійтись, подивитись, якщо це ми все покажемо, як триває перевірки.
Ну, дивіться, я ж не лікар, да, я не знаю.
Так.
А у вас багато зараз людей на лікарняному? Ну, так от, в десятках.
Ну, напевно, десь з десяток і не менше, можливо, да.
В десяток. І от із них ми от тільки що виявили 50% це чомусь люди. Я не знаю, ну, можливо, вони найкращі в світі, а можливо, ні. Просто сьогодні людина, яка сиділа на вашому місці, ще роздала такі свідчення і неодноразово чомусь, і чомусь це співпадає з інформацією з засобів масової інформації, що ці люди пов'язані з впливом некого Андрія Гмиріна, якого ми обов'язково викличемо сюди, не прийде, приведемо на засідання в тому порядку, який нам передбачає закон. А, ну, от, не виглядає це, ну, от, певним чином дивним співпадінням для вас? Це ваша особиста думка, мені просто цікаво.
Ну, дивіться, я не можу пояснити, чому вони прийняли, ну, чому вони зараз перебувають на лікарняному. Ми ці факти перевіряємо, їх пов'язаність з Гмиріним, я зараз так само мені невідомо.
Окей, чи відомо вам зараз вплив на кадрові призначення заступника Офісу президента пана Олега Татарова?
Ні. Не впливають.
Не.
На процедури конкурсних відборів не впливає ніхто.
Угу. А скажіть, будь ласка, тоді некий пан Гагач, правильно?
Так.
Він сьогодні, ви його згадали навіть, він був призначений заступником.
Так.
Без конкурсу.
Без конкурсу.
Окей. Ну, ви ж відповідно своїм наказом.
Це я відбирав особу.
А, да, якщо можете поділитися з нами, ну, чому от саме обрали серед всіх тих наявних кандидатів пана Гагача, я так розумію, він раніше в конкурсних процедурах не приймав.
Не брав.
Ну, нова людина, до цього не цікавився БЕБом, зараз вирішив зацікавитись. От як так сталося, що ви призначили? Ну, чим керувалися, які мотиви були?
Да, я перед тим, як призначати особу на посаду заступника, я проводжу Вивчення людей, резюме і таке інше. Знаходжу я цих людей в різний спосіб. В різний спосіб. І потім проводжу з ними співбесіди. Чому пан Гагач, по-перше, я раніше з ним не працював, щоб не була заангажована людина, що він там десь мене знає чи мене не знає. Ну, це не важливо. Мені важливо було, що він мені здався, коли були співбесіди, фаховою людиною, що він підтвердив зараз, працюючи на посаді заступника. Він є куруючим заступником по законності дотримання діяльності детективів Бюро економічної безпеки, і завдяки перебуванню йому на посаді показники роботи детективів значно покращились.
Так, а ще раз, от,
Мені здалось фахова людина, мені, ну не здалось, я виявив його як фахову людину. І це не колишній працівник Державної фіскальної служби. Я особисто не бачив заступником керівника, ну, когось з фіскальної служби. Далі він, коли його колишній бекграунд – це прокурорський працівник, тобто більш врівноважений, толерантний, він наглядав за законністю правоохоронних органів. І таким чином я прийняв рішення про призначення його, про що зараз не шкодую, бо він дає результат.
а скажіть мені, будь ласка, ну тобто, окей, а ще раз, вам його, от за наявною у нас ТСК інформацією, вам його порекомендував Олег Татаров, який є заступником Офісу президента. Ми зараз, ну, трішки поговоримо про це, але я хотів би почути, от як людини з вулиці, ну, інші, да, от у вас же ж є ще одна посада заступника, як попасти на посаду заступника, як відбувається цей процес? Він до вас прийшов, надіслав резюме, ви самі його захантили, ви розмістили вакансію через HR. Ну, тобто, от як цей процес набору відбувся?
Дивіться, коли працювали детективи з першого набору, і коли, да, я вже сьогодні зазначав і повторюсь, що я призначив виконуючого обов'язком керівника головного підрозділу детективів пана Ткаченко, я побачив недосконалість, нефаховість в роботі, я це вже оцінив ситуацію, і прийняв рішення, що необхідно міняти виконуючого обов'язки. І я змінив виконуючого обов'язки ще до появи в мене кандидата на заступника. Я змінив Ткаченка, призначив іншу виконуючу обов'язки детективів, головного підрозділу детективів. І я тоді вирішив для себе, що маю призначити керівника, який буде керувати детективами. Погодив це питання в Кабінеті міністрів України. І в зв'язку з фінансуванням, да, відібрав декілька резюме.
Так, от як прийшло це резюме?
Я зараз...
Ну, от дивіться, мені просто дивно, що є інформація, що зараз на кадрові призначення в вашому органі впливає пан Татаров. Якимось чином, знову ж таки, ну, можливо, це ж бувають такі співпадіння, Ви обираєте нового заступника, і випадково він є кумом Татарова, пан Віталій Гагач. От мені дуже цікаво, яким чином в орган, який ми тут створювали, був, ну от як відбувався цей відбор. Можливо, просто ви, ну, випадково вибрали пана кума Татарова. Ну, буває таке співпадіння.
Ну, дивіться, я коли відбирав особу на посаду заступника по кураторам детективів, я через себе пропустив, ну, більше 10 осіб, більше 10 осіб, а резюме ще набагато більше. Я брав резюме і із того пула, які були раніше подавались на конкурси і таке інше. Тобто у нас залишались документи. Як конкретно Гагач резюме в мене трапилось, я пригадати не можу. Ну, в пулі інших документів.
Окей, добре. Ну просто ще раз, от, ну, мені дивно, що от ми чуємо сьогодні, ви не чули, от для вас буде це, можливо, нова інформація, що пан Гмирін впливав і у нього якимось чином з'явився знову ж таки. Можливо, це неправда, ні, і Ткаченка, і Кучеренка от, на заступника. Ще раз, це інформація, яку я читаю в засобах масової. Тут от бачимо кум, вплив Олега Татарова і тут признаю. Окей, давайте наступного. А скажіть, будь ласка, такий пан, як Микола Чинчин, працює у вас в співробітником Бюро економічної безпеки?
Так, Чинчин Микола Миколайович працює в нас на посаді аналітика в Бюро економічної безпеки. Це за результатом останнього конкурсу, ну, можливо, десь місяця півтора тому. Я зараз не пригадаю точну дату, але це так само це відкрита інформація, якщо необхідно, я її додам.
Скажіть, будь ласка, ви бачили інформацію щодо біографії цієї особи?
Так, я ознайомлювався вже з біографією після призначення, і я був знайомий з Чинчином Миколою Миколайовичем ще до того, як він подався на роботу в Бюро економічної безпеки. Був я з ним знайомий раніше і працював, він керував процесуальними керівниками в Генеральній прокуратурі, коли я займав одну із посад в слідчих підрозділах податкової міліції. І ми перетинались на заслуховуваннях, в робочих нарадах і таке інше.
Мені цікава ваша особиста думка. Як ви вважаєте, людина, яка має таку яскраву, якщо дозволите таке слово, біографію, особливо в 2013-2014 році, і була люстрована, а потім, що теж відповідає дійсності, через всім відомий нам суд ОАСК, скасувавши свою люстрацію, от вона має бути в новому органі про Бюро економічної безпеки чи ні? Мені цікава ваша особиста думка.
Дивіться, жодних перепон, жодних таких пересторог законодавчих в нас немає. Він подався, виграв конкурс. Я зараз не можу сказати, має право чи ні. Він виграв конкурс, він на цій посаді.
Угу.
Він формально не люстрований, тобто в нього є рішення суду.
А були...
Він, ну, на мій погляд, те, що я раніше з ним працював, є фаховою людиною. Я зараз з ним працюю.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, це теж співпадіння, що він колись був ну, фактично прямим начальником пана Олега Татарова? Чи тут є певна взаємозв'язок між інформацією про вплив Татарова на кадрові призначення у вас зараз і от такими особами?
Дивіться, для мене це жодного зв'язку ніякого немає. Мені про будь-яку пов'язаність і вплив щодо його влаштування в БЕБ від Татарова немає відомості в мене.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто, ще раз давайте останнє. Вам була відома інформація про біографію Миколи Чинчина, ну, на момент от зараз проведення ТСК?
Про те, що він, да, я знаю, на яких він посадах працював, але коли конкурсна комісія його обрала, я прийняв, тому що конкурсна комісія прийняла рішення, застережень будь-яких законодавчих відносно нього не було, він був призначений на цю посаду.
Угу. І ви, риторичне питання.
Біографія мені його відома.
І ви з біографією ознайомились, вам вона була відома. Ми, слідственна комісія, тому я не буду тут говорити свою особисту думку як представник комісії, як людина скажу, що це, ну, м'яко говорячи, дуже, дуже, дуже прикро.